Ось такі симпатичні Tesla Model S можна привозити, електрокари, і робити від 2015 року. Тобто, наприклад, ця машина по аукціону від 2015 року буде коштувати взагалі від 6 тисяч доларів. Тобто, відповідно, від 11,5 її можна вже привозити і ремонтувати в Україні. Автомобілі можуть бути з різними батарейками, як на 85, так навіть і на 100 кВт, і в цілому дуже цікавий, красивий салон. Безрамочне скло, досить комфортне і зручне, але трішки гірша шумоізоляція. Але мені дуже подобаються от їхні екрани. Ось здоровенний телевізор в цій частині, екранчик є і тут, до речі, трійки, я їжджу на трійки, наскільки ви знаєте. За це багато хто і хейтить, що екран тільки по центру автомобіля, і багато кому хочеться, щоб був ось такий стандартний екранчик, як і в усіх бензинових автомобілів. Не знаю, чесно кажучи, користуючись цим автомобілем, для мене це якоїсь незручності не викликає, і мені абсолютно нормально. Ну що ж, підготовлюємо автомобіль для клієнта, скоро він його буде вже забирати, похімчищений, все, можна запропонувати плівку поклеїти, тобто у нас є додаткові послуги, обслуговування зробити, вже хімчисточку зробили, поліровочку, бачите, автомобіль намитий гарнесенький. Тепер поставили його на заряджання, заряджається і віддамо власнику вже підготовлений і заряджений автомобіль. Тому, якщо вам потрібно замовити авто із США, ви дійсно можете це зробити з нами, з Мітоавто, і ми підготуємо повністю під ключ. Тесли зараз набрали дуже великої популярності, мені більше подобаються трійки від есок, мені подобаються по тій простій причині, що вона трішки простіша, і я вважаю, що Tesla Model 3 серед електромобілів це типу як Шкода Octavia 1.6 MPI. Там нічому ламатися, потужна, надійна, їде швидко і високоліквідна. Але ми можемо привезти вам вашу Теслу для вас.